Вітаю вас на каналі Абетка рецептів. Готуємо сьогодні голубці. Спочатку підготуємо капусту, її потрібно помити та вирізати качан. Цибулю нарізаємо дрібним кубиком, обсмажуємо на олії разом із морквою. Моркву я натираю на крупній терці. Смажимо до м'якості овочів та додаємо 1-2 столових ложки томатної пасти. Капусту кладемо у глибоку каструлю та заливаємо водою. Варимо капусту, періодично знімаючи листя. Далі підготуємо рис. Я це роблю таким чином. Добре його промиваю, заливаю чистою водою, довожу до кипіння, тоді вимикаю вогонь, накриваю кришкою та даю йому настоятися. Тоді знову промиваю під проточною водою і тільки тоді додаю до фаршу. Далі підготуємо листя капусти. Для цього потрібно обрізати ось таку нижню тверду частину. У мене головка капусти була досить велика та тверда, тому кожен листочок я ось так розрізаю навпіл. Для начинки поєднуємо рис, смажені овочі та м'ясний фарш. Солимо та перчимо за смаком. Гарненько перемішуємо та можна формувати наші голубці. На дно каструлі викладаємо декілька листочків капусти і тоді голубці. Приблизно по одній столовій ложці начинки викладаємо на кожен листочок та формуємо голубці у зручний для вас спосіб. Зазвичай я формую голубці так, як показано на фото. Це фото зроблено раніше, тут голубці з молодої капусти. Напевно, будуть питання, чому я не заливаю голубці томатною заливкою, тому що я просто так не люблю. Так робить моя бабця, моя мама. Я люблю голубці тільки зі сметаною та чорним меленим перцем. А рецепт томатної заливки я залишу в описі під відео. Заливаємо голубці водою, воду я трохи підсолила. Кладемо голубці на вогонь, вогонь у мене більше середнього, доводимо до кипіння, тоді вогонь зменшуємо та варимо приблизно 1 годину. Все залежатиме від капусти та рису. Якщо рецепт вам був корисний, буду вдячна за ваші вподобайки та коментарі. Дякую за перегляд та до зустрічі у нових відео.